Ось що в цьому магазині друкується.
Це мої поля і мої сади, це мої фортеці у далині, мої пасовиська біля води і мої рибини на мілині.
Сьогодні у нас субота. Я приїхала одна погуляти в місто Ренен. На автобусі це дуже близько. І ось підійшла до цієї церкви, яка дуже гарна, до якої якось ми приїжджали, знімали з річки. То зараз я прямо біля неї. Це самий центр. Тут житлові райончики, краєвиди. Обожнюю. Дуже мені подобається. Да, в нас дуже сильний вітер, прохолодно. Зараз десь дев'ять градусів. п'ять хвилин сонце, п'ять хвилин дощ. <laughs> Погода на сьогодні саме така. І тут поруч музей цього міста. Можна каву, тортик і музей. Музей міста Ренен. Ніколи не була, поки не планую. Хочу надрукувати фотки в цьому автоматі, що я якось показувала в магазині Kruidvat. Тут най- най- найнижча ціна, тому хочу зараз роздрукувати, спробую. Так, ось я біля фоток. Буду зараз друкувати. Хочу надрукувати десь тридцять п'ять фоток і відправити мамі, передати в Україну. Бо ми не бачились вже майже рік. І вона хоче фото. В неї немає доступу до інтернету, вона не вміє користуватися, тому, тому так. Зараз буду пробувати. Ось воно грузить всі мої фотки, які є на флешці. Я з флешкою прийшла.
Так, а що тут зробити зараз? Так, тут мої фотки. Зараз буду вибирати, що і до чого. <laughs> Прикольно, на цій флешці є фотки, які ще давним-давно <laughs> в мене були. І Венеція, Венеція, це я на роботі, це Туреччина, це, до речі, Крим. Це я в Севастополі, це в Єгипті. Прикольно, прикольно. Так, я вибрала тридцять сім фото, пише, що це вартість десять сімдесят три, але чомусь є витрати на доставку. Не розумію, за що. Зараз подивлюсь, може щось можна змінити. Так, ось що написано, я написала сплатити з доставкою тією. Давайте дивитися, що далі. Треба чекати. Так. Так, да, виліз чек, що треба сплатити, а потім вже воно буде друкуватися. Ось. Друкується. Так, ось тут конвертики можна безкоштовно взяти для фото. Ну, безкоштовно, я так розумію. Ось друкуються мої фотки. Написано, що поки десять із тридцяти семи надруковано, чотирнадцять вже. Ой, ну моя мама буде дуже рада фоткам. Це в нас з нашого села, їде українка до України. Я, знаєте, сьогодні приїхала в це місто. У мене ще так випадково вийшло вчора зловити набір за п'ять євро. Рибний набір вперше в цьому місці, тому що його нереально зловити. Я намагалася, мабуть, разів десять спіймати, в мене ніколи не виходило. Там чи він один, чи його просто, знаєте, за долі секунди розбирають, тому не знаю. А вчора я щось клацала, клацала, і опа, дивлюсь, набір один є. І я бігом його бронювати, резервувати, оплачувати, і все вийшло. А, і якраз в цьому місці, я знаю, що там дуже високий рейтинг, п'ятірка із п'яти, тому, тому дуже чекаю, що, що там буде, подивитися, приготувати. Нічого не готуємо сьогодні, чекаємо на цей набір, що я привезу. Зараз майже п'ятнадцять нуль нуль, то скоро-скоро йду, да, залишилось там буквально двадцять хвилин на збирання його, і тому скоро заберу. <laughs> Самі дуже цікаво. Я пройшла вже повз цей магазин, подивилася. Я, до речі, його ніколи не бачила, хоча гуляла тут мільйон разів, ну не мільйон, звісно, а чомусь його ніколи не бачила. І ще така дивлюсь по карті, де він там? Я не бачила його ніколи, просто ніколи. І тут опа, він тут є.
Вже фонтанчики відкрили маленькі. Це Лєрки нема зі мною, вона вже там купалась. У мене є відео і фото, як вона тут купалась. До ре-, ну, було так прохолодно, а вона все одно. Я, до речі, трошки купила таких прикрас, на, як на Гаваях одягають на шию, до Дня короля тут. Якраз наступний тиждень. Тому я купила дві гірлянди такі. А помаранчеві футболки в нас є, бо колір якраз помаранчевий. Бо прізвище короля якраз пов'язано з <laughs> оранжевим, помаранчевим кольором. Тому це символічно. Вон прапори вже. Гарна атмосфера. І, до речі, от я поки гуляю, дощу не було. Збиралась туча, хмара, але не було. Тому так, приємненько дуже. Так, а ось і дощ. Вже йде. Ось ця вивіска, куди я йду. Де граф. Рибний магазин. Саме там я замовила свій набір продуктів з додатку too good to go за п'ять євро. Замість тридцяти, так написано. Ось ця вивіска. Тут можна, до речі, взяти рибу і посидіти, поїсти на цій лавочці. Так, дуже сильний дощ починається, треба бігти. Hello. Ось що в цьому магазинчику продають. Я вже забрала свій набір. Я не дивилася ще, зараз подивлюся. Ну, тут риба, риба, риба. І ось тут столики ще є, де можна взяти готову їжу і перекусити. І тут на вулиці ось арабський. Так, розпаковочка. Що мені дали? Це риба, я не знаю, це, мабуть, треба готувати, вона зі спеціями. Далі. Якась рибна паста, намазка на бутерброд, мабуть. Упс. <laughs> Так. І далі тут, я так розумію, що це готова риба. Ось вона. Готова посмажена риба, така велика порція. Незручно діставати. Ще вітер. Ось, о, дивіться. Клас. Набором я задоволена, тому що ця рибка, яка готова, виходить, що за набір я заплатила п'ять євро, а оця рибка готова, оця порція, де, яку мені дали, то я думаю, що ця, тільки ця рибка десь коштувала б мені п'ятнадцять євро. Тому що там велика порція, плюс оця намазка, не знаю з чого, але точно рибна, це зрозуміло. А ось, тому що оця риба, яка замаринована в чомусь, тому я думаю, що в принципі непогано. Чому б ні, я спробувала, тепер буду знати. І на обід можна нічого не готувати, бо будемо цю рибку їсти. Ось, іду на автобус, автобус вже поїхав перший, а зараз буде через двадцять хвилин. І дощик іде.
Так, таки застав мене дощ. Якраз он до зупинки йти ще трошки. п'ятдесят метрів і дощ. Мої окуляри повністю <laughs> мокрі. Зараз буду витиратись. Всім вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Так, мій автобус через вісімнадцять хвилин. Вам всім гарного настрою і всім до зустрічі!